Зараз я знаходжуся в селі Онишківці. Оце село Онишківці на цьому горбові. А там в низині там Шумськ. Містечко Шумськ. А це Онишківці. А колишній Шумськ. Городище було тут, на цих горбах. Оце село Онишківці, а там на горбові то городище Шумськ було за княжих часів. Тут така фігура. дев'ятсот п'ятого року, ще до революції побудоване. Село Онишківці. Отак я почав свою мандрівочку Шумського городища. Тут така горбиста місцевість. Оця частина Онишковець теж, теж була, Шумське городище було за княжих часів. Тут такий гарний вигляд в Онишківці, така горбиста місцевість, село. Продовжую свою мандрівку в село Онишківці. Там внизу протікає річечка Кума, а за річкою Кума містечко Шумськ. Як і всі містечка Волині, а Шумськ це є Південна Волинь, Галичини, Поділля. Містечка були трьохнаціональні в основному. Українці, євреї, поляки. В деяких містечках євреїв було більше, ніж українців. От, наприклад, в Шумську до війни, до, до першої, до Другої світової війни жило більше двох тисяч євреїв. Були і поляки.
Після Другої світової війни поляки поїхали, ну, до Польщі, бо тому що Польщі, от, наприклад, Східна Прусія, сімнадцять тисяч квадратних кілометрів відійшло до Росії, зробили Калінінградську область. дев'ятнадцять тисяч кілометрів Східної Прусії віддали полякам. Сілезію віддали полякам, Померанію. То з України, з Білорусі, з Литви поляки їхали на ті нові землі. В тому числі і шумські поляки поїхали до Польщі на нові землі. А єврейське населення було знищене. А я продовжую свою мандрівку Онишківцями. Це, напевне, ще хата за Польщі. Такий підвал великий. Як кажете, за Польщі. Це також мурована хата ще, напевне, за Польщі. Зараз село Онишківці це на півночі Тернопільської області, а історично це Південна Волинь. Раніше це було Волинське князівство, пізніше стало Волинське воєводство, потім було Волинська губернія до тисяча дев'ятсот двадцять першого року. З двадцять першого року по тридцять дев'яте це Волинське воєводство Польщі. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року це була Польща, Волинське воєводство. В Онишківцях великі запаси крейди. Оце крейда. Тут колись ще й був кар'єр крейдяний. О, бачите, така крейда. Це дно Сарматського моря. Колись тут було Сарматське море. І так, крейда тут, але відклади. Оце крейда, колись в морі корали були в Сарматському морі. Остатки Сарматського моря — це Чорне море, Азовське, Каспійське. Тут також було це Сарматське море.
Ось тут дуже щільна забудова села Онишківці. Тут три вулиці і хата біля хати. І криниця. Тут сходиться чотири дороги і криниця посередині. Но криниця дуже глибока, близько п'ятдесяти метрів глибини. Майже п'ятдесят метрів глибини криниця. А хто скаже, яка глибина? Мені одна бабуля сказала, що близько п'ятдесяти метрів. Дід сказав, що сто метрів. А яка глибина? Я знаю, що дуже глибока. Ну я тягну, дуже тягнеш, тягнеш і не можна витягнути. Но криниця ще функціонує. Біля криниці теж стара фігура. Я не знаю, якого року вона.
А я продовжую далі мандрівку Онишківцями.